Даний захід у нас е, е, такий, знаєте, е, ми так змотивувалися сьогодні зустрітися е, за пропозицією пані Наталі, голови
Хотіла, щоб кожен з виробників, які тут присутні, і наші колеги, які зараз ну, не змогли приєднатися, були успішними в своїх регіонах. Тому що по нашій ягоді, щоб ми стали сильною, потужною галуззю. Ми даними ми займаємо вже двадцять п'ять відсотків ринку. Наразі асоціація проводить роботу вже по статистику, я трошки збираю. Цікава ситуація. От, я обов'язково розкажу про неї в кінці лютого, коли будуть дані за двадцять четвертий рік статистичні дані. Можу тільки сказати, що по цьому році вже є статистика по експорту. З вашого дозволу я зроблю маленьку на десять кроків анкетку.
Запросив нас всіх в гості, щоб показати, як працює господарство, а саме головне, що ми зібрались, поспілкувалися. Олександр, будь ласка, ваше слово.
промислове плодоношення. Сьогодні маємо е, експортні можливості, експортуємо нашу ягоду. Е, важливо теж зазначити, що вирощуємо ми нашу ягоду за органічною технологією. Загальна територія цієї ферми, на якій сьогодні я радий вас бачити, ви приїхали до нас в гості, шістдесят гектарів під лохиною орієнтовно. Маємо це п'ятий рік, включно шість, здається, промислових сезонів. Набираємо оберти, збільшуємо плодоношення. Буває, звичайно, як і у всіх, хто займається тим же бізнесом, я думаю, стикається з такими моментами, як там десь підмерз сад. Таке ми пройшли в минулому році. Вважаємо, що тут треба було пройти. Що ще? А, ферма заснована за структурою сільськогосподарського виробничого кооперативу. Так вже склалося, власники земельних ділянок об'єдналися. Вся земля у нас в приватній власності. Вважаємо, що це є база для того, щоб робити цей бізнес, бізнес на багаторічних насадженнях.
Цей препарат у нас на ринку. І лише в цьому році, і вже в цьому році, можна так сказати, ми зареєстрували даний препарат на лохині. Це досить важливо для того, щоб вам була робота, для того, щоб ви виростили якісний врожай. І саме головне, плантації ваші були добрі. Ви розумієте, що вам потрібна технологія, як утримання, захисту води, живлення. На ринку багато препаратів, особливо азоли. Це новий азол. Ви знаєте азоли, такі як дифеноконазол, пенконазол, інші азоли, які досить багато на ринку вже вони. По двадцять і більше років, і сорок років є.
І багато проблем в цьому є, тому що препарат довго на ринку, є фальсифікати, є генеричні продукти, є інші складові тому, що неправильно внесення, коли вже проростають і вони починають проникнення в тканину. Це називається лікувальна дія. Коли почали проростати гіфи гриба, отут починає працювати нова діюча речовина, рівсол, і новий препарат, він тільки вийшов два роки. Новий препарат не може потрапити на ринок, якщо не проходить оці всі стадії, починаючи безпечність для бджіл, корисних комах, хробаків, водних організмів, пташок і залишки плода. Залишки плода – це те, що вам потрібно для того, що ви працюєте на експорт, досить.
Пана Володимира і звернути увагу колег, що імунітет лохини, він в кореневій системі, він саме в мікоризі. І коли ми використовуємо інтенсивно хімічний захист, системні фунгіциди, ми вбиваємо імунітет рослин свій. І тоді у вас дійсно виникають дуже великі проблеми з хворобами. От тоді так. Да. Тому що до мене багато хто там телефонує, звичайних, просять приїхати на поле. І коли я дивлюся ці поля, там, де поєднання, там, де таке поєднання е, хвороб, я говорю, а що ви робили? Вони мені дивляться в очі і говорять, ми використовували повний захист, ми поєднували препарати, антракноз убив, ще щось убив, тобто це страшні поля. У нас на органіці, на моїх підприємствах, у нас абсолютно все.
Ми представляємо рішення від закупки саджанців до встановлення інтенсивних садів, протиградова сітка, техніка і інші там препарати. Але сьогодні особисто я ці вітряки стоять переважно на високомаржинальних культурах, це або кісточкові ягоди, а, або можуть бути якісь там.
Якщо не помиляюся, це я не сильний по лохині, Нельсон, це вже був збір. Якби людьми туди вже б не заходили в збір. Це вже на кінцях, на однорічних, ті, що попідмерзали гілки, е, попідмерзали ягода, просто раді експерименту заходить від куща до куща для того, щоб він заїжджав. Висота струшувача два шістдесят п'ять, тобто десь два два п'ятдесят має бути висота насадження. Чим буде краще рівно, рівно посаджені ряди або чистіша прикоренева зона, щоб він міг максимум прижатися до ваших стебел, тим ефективність і чистота збору буде краще, тому що не буде осипатися ягода.
І перші посадки у нас відбулися, ми там пройшли, там це у нас був блюкроп.
шостого жовтня в шістнадцятому році. Ну, там, ну, ми просто прийшли вже рослини пізно, зелені. Получається, що ми їх в сімнадцятому році весною, ми їх відсотків вісімдесят дев'яносто ми їх обрізали. Вони всі померзли. Ну, ще рік втратили. І так поступ. В чому наша була з самого початку це помилка, або що ми не настояли, ну, на агротканині. Їх пропустили, втратили, все заросло. Хоч ми і мульчували, але це не допомагає. Оце найкращий варіант — це агротканина. За конференцію я виграв е, рулон агротканини. Ми там біля офісу його при...
С этого все началось.
Да, ні, то так воно є. Біля офісу там є один рядок, ми його заклали і, і міряли вологість. п'ятдесят відсотків вологості під агротканиною тримається, навіть якщо немає дощів, тримається. Раз.
Отакі їжі так само рослинам.
Далі крапля. У нас тут якби бур'яни, гербіциди немає, косять. Це постійно мотокосами косять, б'ють краплю. З'єднувач постійно десь підсихає. Це що тут плюс. Далі, як ріжуть, так само кущі, хоч би ви як би все рівно краплю будуть різати. Як би там не мало, тут нічого такого, тут все крапля в чистому. Ми як, як нову поклали краплю, все. Сантиметрів я її намагаюся за, залишити. Все. Остальне все от такі от старі, оце все вирізають. По висоті пагін так само обрізками знизу, я до коліна, всі так само гілочки ми намагаємося убрати. Тому що знизу ніхто ягоди збирати не буде. Таке основне, то, що можна. А там уже далі по сорту просто йде свої. Знизу всі оці намагаємося волоски все убрати. Всі волоски, це саме головне. Що. Тому що вже скільки раз перевірено, скільки вже людей проходять, вони навіть всередину не хочуть назад. Вони з краю прийшли, за, зібрали і все. А коли сто сімдесят чоловік вас збирає, ви їх хоч як, хоч ніяк не проконтролюєте.
А по скільки чоловік групи формуєте на зборі? Ну, одна група точно сто сімдесят не збирає.
Бригади? Ну, у нас ні, у нас три бригади і десь, до, саме краще десь п'ятдесят чоловік з бригади. Ну, ми її постійно промиваємо. Постійно намагаємось постійно її промивати, тому що там вилітає просто жесть. Обов'язково крани в кінці. На зиму ми їх відкриваємо, вже промивали, відкрили. Що зараз ще приїдуть, продують нам систему і все.
А ви залишаєте?
Чому таку здорову цю за- за- залишаємо? Нам ранньою весною все буде продуватися. Ми спочатку за обов'язково, постійна продувка.
А ви ще робите ще одну продувку. А, ні, при, при запуску, при запуску.
Ні, постійно, звісно, що там буде. Да, при запуску ми спочатку промиваємо магістральну трубу, промили, потім пооткривали крани, промиваємо і квартал кожен це.
Консервація і запуск.
Да. Чи вона дійде ще чи ні?
О- От лотереї, розіграші — це дуже гарна штука.
Ну так, да. Пробували, подивилися, що степлер.
Досвід.
Тому що ми тут степлерами скріпляли звичайними канцелярськими.